Номер 253. Розмістіть у порядку спадання числа 3 восьмих, 1 третя, 11 дванадцятих, 1 шоста і 5 24 у порядку спадання. Для того, щоб розмістити ці числа у порядку спадання, нам треба його призвести до найменшого спільного знаменника. 24 ділиться на 8, ділиться на 3, ділиться на 12, ділиться на 6. Значить, найменший спільний знаменник буде 24. 3 восьмих зведемо до знаменника 24. 24 поділити на 8 буде 3 додатковий множник, 3 на 3 – 9. 1 третя дорівнює 24 поділити на 3 буде 8 додатковий множник, 8 на 1 буде 8. 11 дванадцятих дорівнює 24 поділити на 12 буде 2 додатковий множник, значить тут 22. І 1 шоста дорівнює 24 поділити на 6 буде 4 додатковий множник, 4 помножити на 1 буде 4. Тепер дивимося, знаменники однакові, значить, у якого дроба менший чисельник, той дріб буде меншим, у якого більший, той дріб буде більшим. Ще 5 24 у нас є, 5 24. Так, у порядку спадання, значить, найбільший чисельник – це 22 24. За ним іде 9 24, за ним 8 24, за ним 5 24 і останнє 4 24. Тепер дивимося, які дроби відповідають нашим дробам з різними знаменниками. 22 24 – це 11 дванадцятих. 9 24 – це в нас 3 восьмих. 8 24 – це в нас 1 третя. 5 24 – це 5 24. І 4 24 – це в нас 1 шоста. Молодці. Завдання виконали.